Особисто моя улюблена тема із рубрики «КРАСІВОЄ в Криму». Вже, мабуть, багато з вас хто чув, що сьогодні відбувалося в Керчі, але варто було б нагадати і все ж таки давайте разом з'ясуємо, що там відбулося. В соціальних мережах та на новинних платформах вже з'явилась маса відео про те, як офігіваючі росіяни один поперед одного діляться подарунками від ЗСУ, що активно прилітали сьогодні по Керчі.
Там взрыв, слышишь? Нет, Вань, смотри. Серьезно взрывают.
Зі слів переляканих місцевих жителів, на судоремонтному заводі в Керчі залив є пряме попадання в новий малий ракетний катер проекту 22800 «Каракурт». Це саме підтверджують і ТГ-канали Мокшанщини, але роблять це напівтаємно, бо бояться, що получать за це тренди. Звісно, засоби масової інформації мовчать, а переляканий Аксьонов верещить наліво і направо, що
ПВО все сбило.
Джерела ЗСУ вже підтвердили дану атаку, а деякі телеграм-канали України повідомили, що було пряме влучання в новий ракетний корабель «Аскольд». Ну, який конкретно корабель був пошкоджено, трішки згодом, я думаю, ми вже всі дізнаємось, але все-таки як-не-як істерять там на Мокшанщині, скажімо так, задорно, читаю.
Информация подтверждается, и по проекту 22800 тоже. Ну что я могу сказать? Да ничего не могу. У меня нет слов. И нет этому оправдания. Нам вышибают флот прямо в доках, причем умудряются гасить выборочно. Все самое новое и лучшее.
Не, ну правильно ж? Ну, может, этому комментатору и нечего сказать, а нам есть що сказать. Крим – це Україна, пам'ятайте про це.